Я на двадцять шостому тижні вагітності, і сьогодні я здаю глюкозотолерантний тест. Як я знаю, його не люблять здавати більшість вагітних. Особливо для мене цей тест просто жах. Я його вже здаю не перший раз, вже третій раз, але я до нього ніяк не можу звикнути. У вісім годин мене взяли перший раз кров, потім мені за п'ять хвилин потрібно випити цей неприємний напій. Я його зробила ще вдома і взяла з собою. Як ви бачите, мені зовсім неприємно його пити. Він дуже-дуже солодкий. Навіть я туди додала трішечки лимону, але все одно він дуже солодкий. Для мене дуже. Мені було дуже погано, дуже тошнило, навіть були позиви <laughs> до рвоти. Але, слава Богу, більш-менш все пройшло нормально, без пригод. Потім мене взяли другий раз кров в дев'ять годин, і потім ще через годину в десять годин мене взяли третій раз. Я була не сама, зі мною була група підтримки Оксанка, тому я дуже їй вдячна. Напишіть в коментарях, чи ви здавали взагалі цей тест і як взагалі все пройшло.